Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного запеченого коропа в сметані. Дрібно нарізаємо цибульку кубиками. Відправляємо цибульку до тарілки та нарізаємо кріп. Додаємо трішки солі та перемішуємо. Далі беремо коропи, це ті самі, які я зловила зі своєю бабусею. Хто не бачив це відео, посилання буде в описі. Солимо його. І я додаю ще спецію для риби. Потім беремо сметанку і гарно нею змащуємо наш короп. Перемішуємо зі сметаною цибулю та кріп і засовуємо це всередину коропа. Кладемо його в рукав. І випікаємо в духовці при 200 градусах 20 хвилин. Через 20 хвилин виймаємо, розрізаємо наш рукав і змащуємо ще раз сметанкою і потім відправляємо допікати ще хвилинок 10. І все, найсмачніший короп готовий. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.